Професіональна футбольна ліга представляє матч сьомого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги ПФЛ сезону 2023-2024 років у групі Б між командами Вікторія Суми та Чернігів-ШВСМ. Стадіон ювілейний в місті Суми. З одного боку Вікторія, яка іще не зазнавала поразок, йде другою. І з іншого боку Чернігів, але арбітр був поряд і нічого тут кримінального в цьому епізоді не побачив. Атака Вікторії зараз непогано. Галенко пробиває по воротах. Перший момент. Перекатується м'яч. От зараз йде передача вперед. Тут Нелін програє цю передачу. І момент для чернігівчан. І ось він, забитий м'яч. 11-й номер Павло Федосов в цій атаці відзначається забитим м'ячем. Ближній кут пробиває воріт Олександра Литвиненко. І влучний цей постріл дозволяє відкрити рахунок нашому сьогоднішньому матчі. Ось такий початок, 16-та хвилина матчу. І Павло Федосов в нашому матчі відзначається. Перший забитий м'яч саме гості забивають. Можливо, несподівано, можливо, так ні з чого цей момент виник. Очки. Ну, принаймні, поки що саме так відбувається. Зараз непогано Долінський приклад. І Богдан Бичков довгою передачею зараз знаходить Галенка. Галенко заволодіває м'ячем. Удар по воротах відбувається ногою. Йде на штрафний майданчик. Галенко тут на ближній стійці був, але в руки, ні, не в руки. Продовжується атака. Помилився зараз воротар, але віддасть на Ульянова. Так, є ця передача. Йде Ульянов, встигає, віддає передачу вперед. І удар по воротах відбувається, але вже до гравців Чернігова і мчать правим флангом чернігівчани в атаку. Йде передача вперед. Зараз непогано знайшов передачу Сергій Причетний. Зараз в атаці Вікторія. Передача вперед на Мишенка. Мишенко приймає, але падає він через воротаря. Мишенко, один з молодих гравців цієї команди. Зараз навішує штрафний майданчик. І Сасовський зараз пробивав по воротах. Там рикошет бунок нашого матчу сьогодні зрівняти. Але поки що не сталося. А в атаці зараз Вікторія. Долінський до м'яча доходить. Зараз навіс на Галенка. Галенко далі на Мишенка. І Мишенко пробиває по воротах і все ж таки влучає, зрівнює рахунок нашого матчі. Богдан Мишенко, номер 10, вдруге поспіль забиває.
М'яч відзначається забитим м'ячем. Забивав він і Полтаві в гостях і забив тепер. І атака Чернігова тепер відбувається. Зараз передача вперед непогана. І ось так сходу на гравця своєї команди. І тепер вже атака Чернігова. Небезпечно зараз Федосов. У штрафний майданчик входить, пробиває, добивання не буде. Не буде м'яч у ворота Литвиненка, але все ж таки там підчистив, здається, Ульянов. І тут же зараз програв Сасовський верхову боротьбу. Зараз Федосов пробиває Федосов, який непоганий удар зараз м'яч після його удару. Непоганий удар зараз відбувся. Відзначаємо цю напад був за цей м'яч, ставить корпус. Обігрує він гравця Чернігова і намагається пройти далі, але поки що м'яч зберігає. На Зазулю відпасував. Зазуля далі на Шавріна. Шаврін на Галенка. Галенко ціною жовтої картки, здається, Максим Чеглов, так? Чи ні? Чи все ж таки Вовк? Тож є ким посилювати гру, є ким освіжати ланки своєї команди. Ось зараз удар по воротах непоганий. Зараз ось ці дві схеми застосовує найчастіше Анатолій Безсмертний. Зараз в атаці Чернігів. Входить в штрафний майданчик, зараз 77-й номер. Так, таке цікаве рішення від Анатолія Безсмертного. Ну, Валерій Курилєх майже в кожному матчі на заміну виходить. На завершення поєдинку десь. Зараз що? Зараз пенальті ставить арбітр. Ось побачимо, хто вийде переможцем. Те, хто буде переможцем в нашому матчі сьогоднішнього. Шаврін пробиває і забиває м'яч в нашому матчі. 2-1 рахунок на користь Вікторії. Вадим Шаврін переграє з точки Олександра Ширая і забиває цей м'яч. Вітають його партнера по команді. Забиває він свій гол. І, можливо, саме цей забитий м'яч Вадима Шавріна принесе перемогу сумській команді в нашому матчі. Побачимо зараз. Треба тепер, друзі, нагадаю, що по завершенню нашого матчу буде флеш-інтерв'ю з обома тренерами команд. Зараз Литвиненко зіграє в м'яч. Нелін вперед віддає передачу. І на цьому завершується наш матч, друзі. І таким чином, друзі, матч завершився з рахунком 2-1 на користь сумської Вікторії. Ми дякуємо всім, хто дивився нашу трансляцію, організовану футбольним клубом «Вікторія».